Home point updated. Landing.
Просто я купив свою мрію. Блін, це така крута штука. Емоції, чесно, зашкалюють. Я нічого не знімав, зняв мікрофон, камеру прибрав, там декілька кадрів зробив, не хотів людину смущати. Органайзер для пульта, відповідно для блоку акумуляторів і безпосередньо сам дрон. Просто подивіться на цього красення. Air 3S. Сьогодні видався дуже емоційний день.